Заходи, ну, практично вже завершено. Люди розходяться. Було десь 3 тисячі осіб на Верховній Раді, до 3,5 тисяч на Національному банку України. Все спокійно, ніяких інцидентів не було, затриманих немає. Поліція працювала досить впевнено, але напружений режим був. Поки що все спокійно.
Ходять слухи про те, що готуються якісь масові провокації біля адміністрації президента. Чи є якісь інформація?
Нам нічого про це не відомо. Ми відслідковуємо всі організовані групи громадян, які збираються, які пересуваються в урядовому кварталі, але щоб якісь будуть провокації, у нас такої інформації немає. Але ми готові, під адміністрацією президента є достатньо сил, досі тримається режим перевірки на, ну, допуска людей на це місце. Ми, я думаю, якщо і будуть провокації, ми зможемо їх.
Ви будете працювати в посиленому режимі протягом цього тижня, правильно я розумію?
Так, да, до 22-го щонайменше.
Говорять про те, що поліція начебто вилучала зброю якусь у протестантів. Було таке чи ні?
Були особи, які під Національний банк України прийшли на мітинг, і в них була, ну, металошукачі виявили травматичну зброю. Вона зареєстрована, вона належить цим людям. Ми їх туди не пропустили, але нікого не затримали, зброю не вилучали.
Скільки правоохоронців працює зараз?
До 5 тисяч, як я вже вчора було анонсовано, 5 тисяч правоохоронців, військовослужбовці Національної гвардії і Національна поліція.